Сіренький Samsung A тридцять два, досить хороша ходова моделька, досить часто їх продаю. Ціна три тисячі чотириста п'ятдесят, має трошки потертості по задній кришечці, але не суттєво. Type-C роз'єм, тут підтримка швидкої зарядки, також роз'єм на навушники три і п'ять. По екрану без нюансів, немає ніяких критичних чи серйозних нюансів. Зараз покажу інформацію про даний пристрій. Повністю чистий, без різних аккаунтів, працює досить швиденько. Galaxy A тридцять два, підтримка двох сім-карт, тринадцятий Android встановлений, чотири гігабайти оперативна пам'ять та пам'ять самого телефону шістдесят чотири гігабайти. Зараз покажу вам ще камеру. Передня, звісно, та задня. Хороша досить камера. В комплекті до телефону йде зарядний шнур Type-C та сам телефон. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у двісті гривень. Також дивіться інші мої варіанти, є досить великий вибір по смартфонах, постійно оновлюємо часто, і можна подивитися у місті Рівному.